В цілому дієти з низьким вмістом жиру виявились не більш ефективними, ніж інші типи дієт для контролю ваги. Тобто обмежувати і уникати жирів не потрібно, і суворі дієти з обмеженням жиру не давали ніяких переваг стосовно захворюваності, якості життя і тривалості життя. Особи, які обирають дієту зі зниженим вмістом жиру, повинні зосередитись не на вмісті жиру, а на якості їжі. Тобто, якщо зменшувати кількість жиру, то неякісного жиру. Проспективне когортне дослідження дві тисячі двадцятого року з використанням даних Національного дослідження здоров'я та харчування С Ш А виявили, що нездорова дієта з низьким вмістом жиру була пов'язана з помірним збільшенням загальної смертності, тоді як здорова дієта з низьким вмістом жиру була пов'язана з помірним зниженням у загальній смертності. Тобто важливо не просто обмежувати жири, а обмежувати шкідливі. Дотримуючись дієти зі зниженим вмістом жиру, нам слід робити акцент на цільнозернових, бобових фруктах і овочах з обмеженою кількістю рафінованих злаків, тобто борошна, булочок і цукру. Жир має бути зі здорових джерел, таких як жирна риба, оливкова олія та олія каноли, ну тобто сирі свіжі олії.